Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять найкращих фільмів в історії українського кіно. Перший український фільм із цієї добірки – це фільм «Тіні забутих предків», тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Цей фільм «Тіні забутих предків» є екранізацією одноіменної повісті Михайла Коцюбинського. Це драма про неймовірне кохання Марічки та Івана, яким не судилося бути разом, розгортається в Карпатах на Гуцульщині. Режисерові Сергію Параджанову блискуче вдалося втілити на екрані старовинні та глибинні традиції і обряди гуцулів. «Тіні забутих предків» очолили список ста найкращих українських фільмів та ввійшли в історію як символ боротьби українців із радянським режимом. Ось як описує цей фільм спеціаліст Довженко-центру. З'явившись на зламі двох радянських епох, коли влада в Москві вже змінилася на реакційну, а в українському кіно ще тривала відлига, «Тіні забутих предків» стали поворотною подією для розвитку української культури другої половини ХХ століття, починаючи від дисидентського скандалу на прем'єрі «Тіней» в кінотеатрі «Україна», продовжуючи тривалим протистоянням режисерів-послідовників поетичної школи із радянською цензурою і закінчуючи перетворенням фільму Параджанова в ікону стиля для молодого кіно незалежної України. Наступний фільм, шановні мої друзі, це «Земля» Олександра Довженка, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Чи не найвідоміший у світі український фільм, знятий Олександром Довженко, яскравою постаттю української культури радянської доби. Ця стрічка створена у тридцяті роки та розповідає про колективізацію, створення перших колгоспів в Україні та класове питання. Цікаво, що ця робота Довженка була заборонена радянською владою майже одразу через дев'ять днів після виходу. Як зазначають у Довженко-центрі, на міжнародному референдумі кінокритиків у Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року цю стрічку було названо одним із дванадцяти найвизначніших здобутків світового кінематографа. Наступний третій фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це «Людина з кіноапаратом», тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Це один із найважливіших фільмів як українського, так і світового авангарду. У цьому документальному фільмі «Людина із кіноапаратом» Вертов реалізував багаторічні експерименти і теоретичні напрацювання у сфері операторського мистецтва та монтажу, перетворивши фільм на методичний посібник із кінематографії для майбутніх поколінь режисерів. Камера талановитого оператора Михаїла Кауфмана фіксує строкате життя українських мегаполісів Одеси, Харкова та Києва. Ця стрічка знята як хроніка одного дня із життя великого міста.
Наступний фільм – це фільм «Плем'я», дві тисячі чотирнадцятий рік. Зворушлива дебютна робота режисера Мирослава Слабошпицького розповідає про хлопця Сергія, який прибуває до інтернату для глухих, вступає в кримінальне групування «Плем'я» і закохується в дівчину Аню. Оригінальна стрічка Слабошпицького знята без єдиного слова, виключно жестовою мовою, та стала революцією не тільки в межах українського кіно. Прем'єра відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році на Каннському кінофестивалі. Загалом ця стрічка була представлена на понад сто кінофестивалях світу. Поїхали далі, шановні мої друзі. Фільм «Камінний Хрест», тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Це стрічка одного із головних режисерів українського поетичного кіно Леоніда Осика, сценарій для якої створив поет Іван Драч. В основі фільма дві повісті письменника Василя Стефаника «Камінний Хрест» та «Злодій», що розповідають про долю селян Галичини. Як зазначає Довженко-центр, завдяки своїй візуальній виразності ця стрічка стала однією із взірцевих робіт українського кіно шістдесятих років минулого століття. Саме кадр із Кам'яного Хреста прикрасив обкладинку українського видання однієї з найбільш відомих книг про українське кіно «Історія українського кіно» Любомира Госейка. Фільм «Астенічний синдром», тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Цей фільм, друзі, чи не найвідомішої жінки українського кіно, одеситки Кіри Муратової. Саме астенічний синдром приніс їй світову славу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Кіра Муратова отримала срібного ведмедя Берлінського кінофестивалю. Астенічний синдром – це дві новели. Перша розповідає про жінку, яка перебуває у депресії після похорон свого чоловіка, а друга – про шкільного вчителя із дивним астенічним синдромом. Астенічний синдром багато в чому став маніфестом свого часу, фільмом, із якого фактично почалося нове радянське та пострадянське кіно, зазначають у Довженко-центрі. Поїхали далі, шановні мої друзі. Наступний фільм «Польоти уві сні та наяву», тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Це російськомовний фільм відомого українського режисера Романа Балаяна. Розповідає про кризу середнього віку у сорокарічного Сергія, якого зіграв тогочасна зірка московського театру Олег Янковський. Знімаючи фільм про втому чоловіка у розквіті сил, сорокадвохрічний Роман Балаян в «Польотах» ледь не єдиний раз у своїй фільмографії філігранно влучив як в нерв часу, так і в якийсь універсальний стан важкості і маруди життя, розповідають у Довженко-центрі. Фільм «Білий птах із чорною ознакою», тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Це стрічка, в якій культовий український актор Іван Миколайчук спробував себе у ролі сценариста. Фільм відомого режисера Юрія Іллєнка розповідає про трагічну історію сім'ї дзвонарів. Складне і водночас романтичне та поетичне кіно розповідає про долю трьох братів із невеличкого села на Буковині, на кордоні із Румунією. Спершу брати потрапляють у батраки, потім опиняються по різні боки барикад. По один брат служив у радянській армії, а інший в ОУН УПА.
Зрештою, двоє братів трагічно гинуть. Іван Миколайчук зіграв у фільмі роль старшого брата Петра. Стрічка «Білий птах із чорною ознакою» підсилила гоніння на українське кіно в сімдесяті роки. Ось як пише про це мистецтвознавиця Лариса Брюховецька. У сімдесяті почалися гоніння на діячів культури. Сильним ударом для українського кінематографа стало вилучення з кіно, а потім і арешт Сергія Параджанова. Торкнулося це і Івана. У шістдесят восьмому році під час знімання «Аннички» хтось звинуватив його в націоналізмі. У відповідь Миколайчук спалахнув, намагаючись пояснити різницю між націоналізмом і патріотизмом. Інцидент закінчився доносом у Київ, де Миколайчука кваліфікували як людину ворожої ідеології. А після фільму «Білий птах із чорною ознакою» життя Миколайчука зовсім ускладнилося, адже стрічку сприйняли мало не як випад ворожих націоналістичних сил. Не раз доводилося акторові пояснювати свою позицію у різних інстанціях та органах. Він почувався зацькованим та обкладеним із усіх боків. Ось така, друзі, паскудна ця радянщина, яка гнітила нас всі ці роки. Наступний фільм, шановні мої друзі, це «Довгі проводи», тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Складний, нервовий і напружений фільм про стосунки дбайливої матері та її сина-підлітка, який хоче переїхати до власного батька в інше місто. Фільм був закінчений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, але на екрани потрапив лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді ще отримав приз на ем ка еф у Локарно. Через цей фільм режисерку зі скандалом позбавили диплому та надовго заборонили знімати. І останній фільм із цієї добірки – це «Вавілон двадцять», тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. «Вавилон двадцять» – режисерський дебют актора Івана Миколайчука. Події фільму розгортаються в мальовничому українському селі Вавилоні у двадцятих роках минулого століття та розповідає про зіткнення старого і нового політичних світів. Міжнародна прем'єра фільму відбулася на фестивалі в Локарно. Фільм став гучною подією, хоча знімався в ті часи, коли українське кіно зазнавало неабиякого тиску із боку офіційної радянської влади. Ось такі чудові фільми, українські фільми, друзі, хоч ця паскудна радянщина нас утискала постійно, все українське, нічого не було українського, все знищувалось і так далі. Нав'язували свій руський мір. Ну, зараз ми з вами, друзі, боремося за нашу незалежність, за нашу свободу, щоб не бути під московитами. Тому слава Україні, героям слава, вам приємного перегляду, дивіться українське, друзі. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео, друзі. Підтримуйте Збройні Сили України як фінансово і так далі. Тому дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться ці мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.
You're listening to Angle Beats.